Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, я хочу попросити вас, щоб ви написали, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути в наші домівки мир та спокій. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, подекуди працюючи 24 години на 7, для того, аби забезпечити їх усім необхідним реманентом, стафом, іншими речами, які їм потрібні для того, аби їхню роботу було виконувати легше, якісніше, зручніше, а що подекуди, як на мою думку, є найголовнішим, безпечніше. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до волонтерських зборів, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших захисників та захисниць. Так, бачу, що мене чути добре. Привіт, Кетман Кет. І їдемо до наших наступних подяк. І я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee, чи прямими платежами на монобанку каналу, чи на картку. Всім велетенське дякую. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то, будь ласка, скануйте і переходьте і ставайте меценатами каналу. Як ви бачили, можливо, або ще не бачили, в п'ятницю в нас був квіз для наших меценатів, власне, і ви також зможете прийняти участь в ньому, якщо станете меценатом каналу, тому, будь ласка, доєднуйтесь, у нас відбувається багато цікавих речей, які є за лаштунками. Окремо я хочу виділити наступних людей, які вже досить давно і потужно підтримують канал. Зокрема, це є Андрій Жи, який має своє окреме місце в нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Наші чудові гіки Санно 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Каманруч, Володимир Рябець, Олександр Рябець, перепрошую, Володимир Вахрушкін. Нашим чудовим гравцям. Дякую вам, друзі. Ви робите наш чат просто неймовірно затишним та приємним.
І доєднуйтесь, нас дійсно весело. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, в описі є посилання на банку на пташки. І цей збір є наразі постійним, доти, поки є потреба в пташках і доки ми можемо надавати, власне, їх нашим захисникам та захисницям. І пташок потрібно дуже багато, тому що вони працюють дуже добре. І нашим захисникам та захисницям вони надзвичайно потрібні. Тому, будь ласка, донатьте і будемо робити цей світ кращий разом. І перейдімо до наших новин. Перша новина у нас буде від німецького видавництва EMF Verlag. Вони будуть видавати одразу дві гри доктора. Як бачите, заходимо з ноги доктором сьогодні. Це буде Down і Niva. Це будуть карткові ігри, вони є дуже різні між собою, але не менш цікаві від того. Тому вітаємо це видавництво з тим, що вони вступили в плеяду видавців, які не обійшли Кніцію стороною. Також це видавництво буде видавати настільну гру Трікубо. Це буде Roll and Write гра. А розробила її авторка, яка розробила гру Men at Work. Прикольно. Більше roll and write треба. Це не сарказм. Їдемо далі. Видавництво Cranio раніше вже показувало ми обкладинку гри Echo of Times, і зараз вони показали, як будуть виглядати компоненти у вас на столі їхньої карткової гри, і арти доволі цікаві. Правда, ми знову маємо антропоморфних тварин. Але я так розумію, що то вже наша така, як це, доля. Та. І ще одне, одним з авторів є Сімоно Лучіані. Я думаю, що багато хто з наших глядачів його люблять, тому придивіться до цього проєкту. Далі йдемо до настільної гри The Buy. Я про неї вже розповідав в новинах від Board and Dice, а зараз вони показали, як будуть виглядати компоненти. Я мушу сказати, що виглядати вони будуть дуже класно. Хто не пам'ятає, то в цій грі ми повинні будемо відбудовувати фіви і молитися богам, захищати містян І як вони написали, що це все буде відбуватися, допоки великі герої проливають кров один одного за межами воріт. Виглядає воно дуже барвисто, доволі цікаво. Але ми рухаємося далі. Адже видавництво Savannah анонсувало гру Emblems. Ой, так, перепрошую. Це гра на розбудову власного планшету. І обіцяють, що вона буде надзвичайно цікавою та мати глибокий геймплей. Тому будемо чекати відгуків оглядачів. А може, хтось із українських видавців до неї приглянеться. Але їдемо до Mando Games, адже вони анонсували, що будуть видавати настільну гру Magazine. Це гра з механікою розміщення працівників, де ми будемо виступати в ролі редакторів газет та журналів. І, власне, нам потрібно буде формувати новини, створювати найкращі журнали. І отак буде виглядати. Це є зворотня сторона коробки. Але їдемо далі до видавництва Korea Board Games. Сьогодні це видавництво нам нанесло цілу купу новин, тому будемо їх всіх зачитувати. Отже, вони будуть видавати настільну гру Phantom Opera від автора Geonil. Він вам може бути відомий за настільною грою Jekyll і Hyde. І це буде також дуельна настільна гра на взятки і в сеттингу привида з опери. Їдемо далі. Це ще компоненти цієї гри. І їдемо до Q Edition. Я вже колись розповідав про їхню гру Memes. І цього разу вони показали компоненти в доволі цікавий спосіб. Як бачите, будемо мати гарні кубики різнокольорові та гарні жетончики. І вертаємося до корейців, адже вони анонсували настільну гру Orbita, теж від Геоніла. Це буде тактична карткова гра, знову ж таки, для двох гравців. І гравці будуть змагатися між собою на тлі астрономії, я не знаю, будуть астрономами. Їдемо знову ж таки до їхньої гри Coffee Rush. Цього разу вони будуть видавати настільну гру Coffee Rush Grab and Go. Це буде спрощена, компактніша версія їхнього хіта Coffee Rush. Вони вирішили їй зробити цю власну версію для того, щоб гравцям було зручно брати цю гру з собою у їхні подорожі. А також обіцяють, що це видання збереже напруженість своєї попередньої версії. Я, на жаль, Coffee Rush не грав. Якщо ви грали, то напишіть, як вона вам.
Їдемо до Henman Games. Вони анонсували настільну гру Stone Layer. Це абстрактна настільна гра, де гравці будуть викладати такі собі скульптури з камінчиків, дзен-скульптури. І виглядають компоненти просто мега-мега шикарно. Я бачу, що там є данський прапор на коробці, значить, вона буде продаватися в Данії доволі швидко. Тому маю надію, що її зіграю, бо я абстракти люблю. Але їдемо до Grrr Games. Вони минулого разу я говорив про їхню гру Саламандру, цього разу вони показали компоненти. Якщо ви не дивитесь не на телевізорі, то вам буде дуже погано видно, але вони виглядають доволі цікаво. Хоча мушу сказати, коробка виглядає в рази, в рази, в рази кращою. Але таке, їдемо до Days of Wonders, мастодонтів нашого ринку. Вони показали, як будуть виглядати компоненти їхнього нового видання настільної гри Memoire 44. Як вони самі кажуть, що деякі компоненти будуть видозмінені, але вони будуть, мініатюрки будуть присутні на полі у вас, все буде виглядати, картки будуть виглядати майже так само, але будуть деякі покращення для гравців, для того, аби було зручніше грати в цю гру. Їдемо до <clears throat> гри Windmill Valley. Я вже про неї розповідав раніше, про те, що до неї буде виходити доповнення. І зараз видавництво Board and Dice показало, власне, як будуть виглядати ці компоненти у вас на столі. Мушу сказати, що картки виглядають дуже круто, просто неймовірно. І загалом, о, ага, це Кілія, я її мав видалити, бо я вже про неї розповідав, але нічого, це таке. Їдемо до Splitstone Games, адже вони анонсували вихід доповнення до настільної гри Міцелія під назвою Mycelia North America Expansion. Обіцяють додати нові ігрові механіки, які будуть підвищувати стратегічну глибину цієї гри, хоча, наскільки я чув по відгуках, вона чудова і їй нічого не бракує. Ну, подивимося, може, щось нове додадуть. Буде додано 35 нових карт грибів, які, власне, ростуть в Північній Америці, як ви можете зрозуміти, і також можливість грати п'ятому гравцеві. Хоча більшість тестерів, які тестували цю гру, сказали, що вона і далі найкраще грається на 3-4 гравці, і нема потреби там п'ятого брати, там просто йому нема що робити, скажімо так, або він псує саму гру.
Але рухаємося далі. Наступна новина про The Crew Family. Я вам вже розповідав про неї. Це The Crew, але в сеттингу безлюдного острова, на який попала ваша сім'я. І видавництво показало, Iello показало, власне, як будуть виглядати арти компонентів. Це таке в нас буде ігрове поле. Так будуть виглядати наші карточки. І все. І потрібно буде вам виконати 35 місій. Гра буде повністю кооперативна, як і The Crew. Та й таке. Це була остання новина на сьогодні. Тому перейдемо до ваших коментарів. О, їх не дуже багато, тому я їх всі зразу і підсвічу. Кетман Кет, привіт. Привіт, друже. Так, Андрій, привіт, гарного стріму, дякую, він вже закінчується. І також Андрій пише: Міцелія доп, це цікаво. Ну, я чув багато захопливих відгуків про Міцелію, моя ще лежить там, ой, перепрошую, на горі в плівці і чекає свого часу, маю надію, що дочекається. От, але гра дійсно дуже, дуже красива, просто неймовірно красива. От, і ще раз нагадаю, що у нас був суперкрутий квіз в п'ятницю, тому хто пропустив, біжіть, дивіться попереднє відео на каналі. Він був просто неймовірний. Це була, так би мовити, проба пера моя. Були, звичайно, косяки, але ми всі вчимось, і я думаю, що наступні квізи будуть краще, але теж не будуть мати межі досконалості. Так, Андрій пише, що те саме відчуття відкрив, чекаю когось пограти. Це про Міцелію. Я ще навіть плівки не знімав, тому, типу, вона стоїть, настоюється і натягує в себе атмосфери, я не знаю, ще чогось. Окей, добре, друзі, як маєте ще якісь питання, коментарі, то, будь ласка, пишіть, а як ні, то будемо розбігатися. Понеділок день важкий. Я буду бажати вам гарного тижня. Будь ласка, не забувайте підтримувати волонтерські збори, підтримувати фонди, які збирають гроші на допомогу нашим захисникам та захисницям. І давайте всі разом працювати над тим, аби швидше-швидше прогнати окупантів з нашої землі і повернути спокій. Добре, бачу, що коментарів більше немає, тому я дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. До нових зустрічей. Па-па!